Це може бути наступним Майданом?
Якщо ще раз один неправильний крок, буквально, буде м'ясо.
Таксист Гусь, я тобі найнижчу оцінку.
О, Вибачте, вибачте. А чи готові ви пожертвувати євроінтеграцію заради припинення вогню?
Ні, ніхуя.
Що таке НАБУ?
Придумуємо далі слова.
Що ти палиш? Нормально ж
Ти нічого не маєш права в цьому житті, ти маєш право тільки пойти і вмерти, понимаєш? І нічого не питати. Все, понимаєш? Немає ніякої альтернативи.
А опинившись перед Зеленським, що б йому сказали?
Простите, если можете.
Потім слуга народу
Конечно, хотим! Короче,
Я тебе буде кидать по 1000 в час, поки ти не найдеш бомжа.
Тобто ти кидаєш перші 10 тисяч, а потім 1000 в час, да? Але там комендантська буде, але я готовий.
Я люблю свою страну.
Стрімів не було 15 днів, але зараз такий важливий і така тяжка хвилина для України. Тому ми зараз йдемо на мітинг. Коротше,
Мікрофон Лери є, значить і секс був.
Да. Ей, о, дебіл не було, засуджую. Їх турбує інфільтрація по окремих працівникам, чого не зробити або реформу, або зробити додатковий незалежний орган, який буде також поєднуватися там з західними партнерами, щоб працівники були західні, там, щоб була комісія якась незалежна, незалежний інститут, підпорядкуємо його генпрокурору, генпрокурор, який вибирає президент і Кабмін вирішує, тобто, ну, це прямий вплив, тобто політично заангажована ця вся хуйня стає. Ну, так Кабмін вибирає також НАБУ. Там взагалі-то конкурс, який за участю західних партнерів, і там ну то важкий конкурс. Так, Кабмін також є присутній на цьому конкурсі, але не один Кабмін. Пока! Скажіть, чи треба от цю карту вам? Хай буде. Із News. Як ставитись до Зеленського? Чи ви гей? Чуєте, скажіть, куди це їхати? Театр Франка? Де я маю його шукати? А, от він. Я кричу. Дзвонить друг мені, каже, щоб я його шукав. Добрий день. А я кажу, де я тебе маю шукати?
Таксист Гусь, я тобі найнижчу оцінку.
Вибачте, вибачте. Їду на мітинг. Бачили, вчора мітинг був?
Ну, було толку того мітингу.
Як думаєте, ніяких змін не може бути від того мітингу? А за кого ви голосували?
Не за Зеленського, ні за кого, я не голосував. Те, що він обіцяв, зовсім
Таксист задньопривідний лох.
О, Вибачте, будь ласка.
Юр, а чого ти казав, що набив би їбало таксисту, тому що став хуй де, а зараз мовчиш?
Це брехня, якщо що.
Я вам дозвониться не мог. Я подъехал под шлагбаум, я звонил.
А, та ні, та я це не говорив, щоб ви нічого не думали. Це вони видумують про мене, видумують, що я там кордон переходив, що я казіно рекламував, от прикиньте, що я на ЛГБТ-паради ходжу, от таке видумують. Кажуть, що я в мусорниках лажу, ну такі, знаєте. У вас було таке, що ви розходили? У вас є жінка? Почнемо з того.
Вже немає.
Немає. Довго були разом? Скільки?
15.
І що стало причиною?
<laughs> Зеленский. Ехала в Чехию.
І ж там?
И не все. Поехала в Чехию, тут же война, обстрелы, бла-бла-бла. Я выехать не могу, она выехать может. Там работу ей предложили, жилье, зарплату. Она работает, зарплату получает. Нормально себя чувствует. Все.
Все, не спілкуєтесь?
Ну, чисто привет, пока по СМС, все.
Ну, а фактично ви розійшлись чи ні?
Фактично ми розійшлися. Ну, в паспорті так стоїть відмітка.
Ну да.
Але у неї там уже своє життя.
Як взагалі переживали оце розлучення? Ну,
Та я і зараз переживаю. Ще я в Києві тут сам.
а були спроби когось знайти?
Так а де тут в Києві знайдеш когось?
Ні, ну через сайти знайомств, Тіндер.
Да я не знаю, це такі сайти знайомства, по-моєму, там сплошной разводняк. Там на Тіндер заходиш, хочеш подивитися смс-ку?
Займався.
Хочу. Заплати 2 євро. Хочеш подивитися, хто на тебе підписався? Заплати 2 євро. Да йдіть ви.
Не хотіли би альтуху якусь?
Водій, не їдьте на точку прибуття, там стоїть ска.
Може, в натурі до точки прибуття не їхати.
Дуже дякую.
Жахливо відреагував, як тут іще реагувати?
Сильно підірвало вашу довіру?
Це якісь компрометуючі запитання, але ну, сьогодні вночі було складно заснути після такого. Це негативне.
Прям думали про це?
Звісно, це дуже, дуже поганий крок.
Угу. А як думаєте, які теорії у вас є? Чи є у вас така теорія, що це може бути поступки для РФ?
Ні, це іншого штибу речі. Я не думаю абсолютно, що це якісь поступки до РФ.
Ну це ж проти інтеграційних домовленостей європейських.
Можливо, частково, але це точно не поступки РФ. Це просто.
Добре, оце все люди йдуть.
Да.
Єп. Як думаєте, скільки тут людей? Вже так довго?
Без коментарів.
А.
Ну, ви ж знаєте, ми ж посадові особи, ми ж коментарі не можемо.
Вас впало, кстати. Усмішка.
Ну, це давно було чутно, що він зовсім не чує народ, робить те, що йому завгодно. Ми повинні проти цього боротися.
За кого голосував би наступний термін?
<laughs> Даже не знаю, немає кандидатів.
Є кандидати?
Будемо чекати.
Вибачте, а можна питання до вас?
Яка кінцева ціль мітингу? До якого рішення має прийти влада?
Ну там же он ще Зеленський заявив, що буде подавати ще один законопроект, який якось врегулює цей. Ну, загалом ідеальне рішення було б це відмінити всю цю історію, вибачитися, так би мовити.
Ага.
Ну, подивимося, що з цього вийде, але знаєте, як же там пишуть, є такий вираз тако щодо Трампа, то от є вираз зако.
Ага.
От, то я думаю, просто дасть задню, я на це сподіваюся, і відміниться більшою чи меншою мірою.
Яка доля НАБУ має бути далі? Має ставати більш незалежною і має мати більше інструментів?
Ну, загалом, в принципі, НАБУ оригінально, коли було створено, воно вже достатньо було незалежним. Головне, це, по-перше, не заважати йому працювати. По-друге, власне, щоб всі справи переростали безпосередньо в посадки. Тому що в НАБУ там багато чого в провадженні знаходиться, але мало що з цього в реальні вироки випливає.
Вибачте, а що ви пишете?
Куди занести, щоб відмінили закон?
Угу. Мені можете занести. Ха-ха-ха. Блядь, засуджую, які коні ідіоти просто, я не знаю, ну от хто ідіот? Що пишете?
Я громадянин суверенної держави відчуваю, ніби з мене тільки що поржали.
Зачем не знаете, поржал.
Ага, поняв, дякую. А що є F чи немає, я не знаю, бля. Я не бачу чат, я не розумію, чи F чи ні. Low bitrate. Треба кудись. Є? Є? Скажіть, тут дуже багато людей. Що б ви сказали президенту, якби ви могли в очі сказати свою позицію?
Він Путін.
Що він Путін?
Да. Коротко і ясно.
Це коротко і ясно, да. Якщо встати туди.
Отут я виліз і зняв з телефону вам ексклюзивні кадри, як я ризикував життям своїм заради стріма, але нічого не вийшло, місія провалена.
Я думав, я навіть на кришу вже дивився, думав, на яку кришу можна вилізти. Як ви уявляєте ідеальну модель незалежного антикорупційного органу?
О, все такі складні питання задали.
Ну, для мене це особисто це коли народ має право. Якщо він сказав ні, значить ні. По-іншому не має бути. Якщо ми всі проти, значить так і має бути.
Вибачте, можна питання? Ви виглядаєте як дуже розумна людина. На вашу думку, ця ситуація – це політична помилка чи навмисна стратегія?
Це повна срака.
Хто?
Це повна срака, кажу.
А, срака. А це може бути стратегія, яка буде вигідна для нас?
Звідки я знаю? Я вне політики вообще.
А чи готові ви пожертвувати євроінтеграцію заради припинення вогню?
Не, ніхуя.
Ні? Євроінтеграція понад усе? Євроінтеграція важливіша, ніж життя людей?
Ну, думаю, що має свою певну важливість.
Що б ви сказали президенту, якби могли йому в очі сказати свою позицію?
Я б йому нічого не казав, просто кулю в голову і все.
Опа. Куля в лоб так куля в лоб.
Так.
Понятно.
Я завжди так вирішив.
Чувак, він сказав, я завжди так вирішував.
Опинившись перед Зеленським, що б ви йому сказали?
Чел. Що це? Що це таке? Я не знаю насправді, чим вони можуть це виправити. Те, що вони навіть там сьогодні вранці намагалися якось відмазати, сказати, та все буде нормально, та що ви, та там ніхто не буде там справу Чернишова там забирати, це теж цирк для школярів.
Це може бути наступним Майданом?
Якщо ще раз один неправильний крок, буквально, буде м'ясо.
Все, особисто вона поїде в Польщу. Ну ти ідіот, ну ідіот. Людина пішла на мітинг. Щось залишається в Україні. Ну що ти про неї говориш? Що ти, ну ідіот. А якщо б зробили генпрокурор Go, як в Pokemon Go, що б ми його самі обирали на вулиці?
Ну, не повністю.
Ні? Не хотіли б?
Не дуже вдало. Може, і не повністю, але все ж таки.
Тобто воно не було політзаангажоване?
Я вважаю, що ні.
Проблема була в НАБУ, тому що у них не було інструментів, наприклад, як якась, бля, як ця хуйня називається, інструментів прослушки і тому подібного. Їм треба було звертатись в САП для того, щоб їм давали дозвіл на це, а саму дію от прослушок і тому подібного дзвінків мали СБУ виконувати оці технічні завдання. А СБУ — це логічно, що політично заангажована хуйня. З мітингу?
Да.
А можна питання? Що таке НАБУ? <laughs> Таке питання.
Тихо.
Національний, по-моєму, національний.
Придумуємо далі слова.
Боже, ну, антикорупційна спілка.
А САП? САП.
Що ти палиш? Нормально ж спілкувався.
Перед Зеленським, якщо б опинилися, що б йому сказали?
Хай йде в КВН шутить.
Ну да, чел, щось, ну, ти зробив якось дуже, ну, дуже невчасно. По-перше, ну, військовий стан, і це, ну, ладно, окей, націоналізація чогось, це добре. Це, ну, технічно це добре. Тобто, коли замість боротьби з, як називається, коли монополія, ну, тобто замість, якщо складно побороти монополію, ну, взагалі ідея класна. Якби це не стосувалося от таких от урядовчих структур, які контролюють саме роботу інших урядовчих структур. Тобто ми по факту беремо екосистему і контроль над цією екосистемою додаємо в цю саму екосистему. Зайбісь? Ні. Ну, і зробити це під час війни, коли і настільки тупорило за 2 дні.
Вигадати законопроект, підписати законопроект, прийняти законопроект, і не пройшло 24 годин.
І все за один ранок.
Да, і, ну, і після цього на місяць з'їбатися у відпустку. Кайф? Кайф. Дуже, ну, і дестабілізація такого, ну, типу, і так не дуже довірливого роду діяльності, така, ну, корупція, по факту.
А людям не дуже.
Корупцією повинні займатися
Що таке НАБУ?
Антикорупційна, чесно кажучи, я не знаю розшифрування.
національна
А САП. САП теж.
Це ж та ж сама хуйня.
Добре, все.
Я тут чисто за ідею.
Все, добре, дякую, дякую. Дякую. Слава Україні! Все, дякую. <laughs> Я. Вибачте, а чи можна за руль, щоб я сів, поїхав? Я на ровері вчора навчився кататись. <laughs> Холостяк? На Юру звати.
Едік.
Котик?
Дякую. Едік.
О, Едік.
Дякую.
Я Майкл. Так чисто, якщо би перед Зеленським опинились, що б сказали їм.
Да я би йому в лицо плюнув, да і все. Що типа це все російські наративи. Ребята, ми доживемо до того, що просто ми не зможемо рот свій відкрити. Тому це все, ті, хто проти їх режиму, як це все російське, коротше. Конституція не на часі, нічого не на часі. Ти нічого не маєш права в цьому житті, ти маєш право тільки пойти і вмерти, понімаєш? І нічого не питати. Все, понімаєш? Немає ніякої альтернативи. Януковича, візьми цього Януковича, да? Він, в принципі, то есть, по факту, в рамках Конституції, то есть навіть нещодавно було інтерв'ю, що казали, що в плані, то есть, порушень, мабуть, Янукович був то есть, чіткий в плані конституційних норм, в межах Конституції. Ці гієни, ці мразі, вони жрали говно все життя. Вони працювали охранниками в АТБ, понимаєш? І тут власть в руках. Вони були ніким до війни. А тут взятки, ви подивіться в розміри. Це не 100-200 доларів. То есть, понимаєш? Це не пару тисяч там дать, там, типа, щоб тебя отпустили. 5 тисяч доларів, 10 тисяч, шкуродьори. А щоб за границю пересекти, люди, 20 тисяч доларів. Ви розумієте суми? Був такий этот, пасажир розказував, говорить, попав в ТЦК, 10 тисяч доларів віддали, щоб мене просто...
Віддали?
Да, щоб він просто вийшов. Ти понял? Йому даже бронь не зробили. Я вам скажу, що у мене у самого така ситуація була. Я, в принципі, вже був морально готовий, да, до цього.
Когда они бачат, что у тебя бабки есть, и в итоге, короче, так порешали, что я вообще ни хера не заплатил. <laughs> Так что пошли нахер, понимаешь? Вот так вот, подлюки.
Багато думок, які є його зрозумілі, але частина думок, вони занадто. Жена?
За 10К если найдеш бомжа і поділишся з ним едой.
Ну бомжа в такій годині, ну чувак, ну як я найду?
Я тебе буде кидать по 1000 в час, поки ти не найдеш бомжа.
Тобто ти кидаєш перші 10 тисяч, а потім 1000 в час, да? Але там комендантська буде, але я готовий. Коротше, погнали. Але до комендантської, чуєш, чувак? Коротше, погнали. 10к на кону, я, блядь, позже забув 10к. Цей. Бомжі! Хтось подумає, що я до них. Що хочете, щоб ми набили? Я реально зараз якісь подумають, що я до них. Що дебіли. Де живуть бомжі? Ні, реально. Мені просто треба знайти.
Бомжі?
Так.
А ви розумієте, що бомжі нема. Є людини, які, ну, без хатки.
Без хати.
Что вы хотите свое оливье принести, снять
Метро.
Оливье, да.
это вот на камеру с плеча, там, какие вы хорошие люди, да?
Да. Це хочете Але мені за годину треба встигнути.
Поздняки, метро, переход.
Харківська метро.
Там точно спит.
На Поздняках точно.
На Поздняках точно спят.
там На Поздняках на переходе там есть, ну.
Точно есть.
На Поздняках точно?
На Поздняках точно.
Все, <laughs> дякую, дякую. Боже, які легенди.
Душнила.
Так, дурак. О, автобус. Це червоний точно. Я дебіл, вибачте. Чувак. Ні! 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 Ну дурак, ну ти ж бачив мене. Ну су. Вибачте. А це я ви куди потім йдете?
В смысле?
Ну, дім, типа, є, да?
Ну да.
Добре, все, дякую. Щось вообще. Я боюсь, ти не доїдеш, доїду. Чувак, я швидко вчусь, запам'ятай. Я... Чекай, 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 є.
А ви хату маєте? Да? То ви не бездомний?
Конечно, нет.
Ні? Це жарт, це пранк, вас знімала прихована камера. Якщо... Це я пожартував. Який крінж. Прикиньте, до вас підходять, кажуть, питають, ви бездомний? Отут варік. А що ви тут робите?
Сижу отдыхаю.
А ви як, ви бездомний? Чи ні?
Бездомный.
Да. А може разом поїмо?
Разом Давайте.
Хочете? Разом тоді поїмо. Тоді що, от моя дівчина приготувала картопля, сир, майонез і свинина. Типа картопля по-французьки. А я візьму пальцем, можна? Нормально?
Вкусно?
Да?
Вкусно.
Не погоджуйся, він тебе забере у рабство.
Це жарт, якщо. Бувають такі ідіоти. А опинившись перед Зеленським, що б йому сказали?
Простите, если можете.
Що?
Їжа отравлена, ви помрете, їжа отравлена, ви помрете, їжа отравлена, ви помрете, їжа.
О, боже мій. А ви ж дому не маєте, правильно?
Есть дом недалеко в Киеве.
А ви ж сказали, що ви бездомний.
Есть мы в Киеве. Рядом. Так что?
Коротше, йдемо по другу порцію від Лерки і їдемо на Позняки по прямій. Тут якраз буде по прямій, я встигну. Скільки часу? Ще до якої? Ще 40 хвилин. Лера, готуй другий судочок і вилку, бистро.
За наступного 15к, але ти його.
Лера, готова? Друга! Судочок другий. Лера! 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 Для бомжа. Лера, у мене 15 хвилин, щоб на Позняки доїхати. Лера, закрий двері. Чекайте, зараз буде турборежим. Цієї ночі. Хоче.
Скільки хвилин? 8? Вибачте. Вибачте. Жіночка. Я їсти вам маю. Дамочка. Вибачте. Дамочка. Бля. Нема бомжів. Тут нема, вони мали бути тут. Нема. Прикиньте.
Їдь додому.
Йдь додому, дякую, шеф. Здорово. Що? Їсти.
Потім «Слуга народу»
Конечно, хотим! Короче, дівчина моя приготувала, вот.
Ебашил что-то?
Да не, не
Аппетита.
Петь.
Фен?
Та ні.
Соль?
Соль?
А?
На?
Та ні.
Да ладно, ладно, сейчас, что мы...
Я, ну поделись, мы идем уже покурить его.
Та я уграю, насправді ні.
Не, да ладно, я вижу, что они
Ні, серйозно, ні. Та ні. А ви вообще пічі? Пічі?
Ни почем, ну я не знаю, я накурился лично.
Не?
Да ничего, мы таблетку дать не дам.
Все, удачі вам.
Я люблю свою страну, но редко лезу в драку.
Тут QR-код. А що? Дякую. У мене так дід, я йому... В нього на рахунку недостатньо, він каже: «Сука, я тільки поповнював рахунок, пропусти мене». Якийсь романтичний трек треба. Треба романтичний трек. Лерка, жена. Лера. Лера.